Чернігів – місто для людей, і його громада визначає концепцію майбутнього розвитку. З такою метою двадцять шостого квітня громадські активісти, дизайнери та архітектори провели зустріч URBAN TALKS. Поки в Чернігові відновлюють критичну інфраструктуру та житлові будинки, що постраждали від російської навали, триває обговорення ґрунтовних змін у зовнішньому вигляді та функціонуванні міста.
Дуже добре, що ми знаходимо попри це можливість планувати, організовувати такі зустрічі, мріяти про завтрашній день і не тільки мріяти, а планувати. Тому я закликаю всіх до активного обговорення, активної участі до дискусії в рамках цього заходу і поза цього заходу. І спільно сто відсотків ми зробимо місто наше ще кращим, і чернігівці на це заслуговують.
Сергій Безбородько разом з громадською організацією «Екомісто» пропонують видозмінювати Чернігів за принципами тактичного урбанізму. Як зауважують активісти, у спадок від радянської доби Чернігову залишились широкі вулиці і порожні місця, які наразі не заповнені. Одна з таких площ знаходиться біля колишнього магазину «Сіверський». Зараз вона є осередком стихійної торгівлі і незаконного паркування, а може стати, наприклад, затишним хабом для велосипедистів. Тактичний урбанізм – це концепція, основою якої є дешеві та швидкі зміни.
Зміни публічних просторів на користь людини, тобто це вуличні меблі, озеленення, об'єкти мистецтва в просторі міста, тобто це створення такими інструментами, які не коштують там мільйони, а швидкі в часі, це швидкі зміни просторів, щоб показати людям потенціал міста.
Проєктна команда Bike City Consulting проаналізувала дані джі пі ес-трекерів чернігівських велосипедистів і визначила найбільш затребувані вулиці для користувачів такого виду транспорту. На думку активістів, велосипеди вже довели свою користь і значущість під час облоги міста, тому облаштування доріжок для них справа пріоритетна.
В першу чергу треба розвивати червону мережу, щоб швидко сполучити все місто каркасом, і потім розвивати більш-більш повільні інші види. Тобто, щоб е, від найвищого до нижчого рівня велосипедист мав доїжджати на віддальніші точки і в центр або в місця притягання праці.
Студія живої архітектури та дизайну «Якуша» наразі розробляє концепцію під назвою «Чернігів – стійке місто», яка складається з одинадцяти різноманітних напрямків. Ідея дизайнерів полягає в тому, що Чернігову не обов'язково бути індустріальним гігантом для успішного розвитку. Достатньо створити комфортні умови для життя та відпочинку. В той час, коли Київ рясніє незграбними новобудовами, наше місто може стати людиноцентричним.
Історичність, екологічність підсилена правильним мастер-планом і векторами розвитку, Спонукає людей вкладати гроші в Чернігів, тому що вони будуть бачити, що місто стає комфортним, що тут хочуть залишатися, виховувати дітей, робити екотуризм.
Для прикладу, дизайнери зі студії Якуша представили концепцію оновлення вулиці Шевченка від РАЦСу до Чернігівської політехніки. Задум масштабний, в ньому є і багаторівневий паркінг, і облаштування набережної стрижня біля Красного мосту, і уніфікований дизайн фасадів житлових будинків. За словами дизайнерів, подібні концепції, хоч і виглядають дуже амбітними та коштовними, будуть вагомим аргументом у перемовинах з інвесторами, міжнародними партнерами та благодійниками, які зазвичай цінують чітке та усталене бачення розвитку міста.